Топ-тема на сьогодні: що далі буде із Приватбанком? Фінустанова перейшла в руки держави. Міністр фінансів України Олександр Данилюк є у студії Громадського. Будемо із ним говорити про те, що ж, власне, далі буде відбуватися і чи варто хвилюватися клієнтам фінустанови, адже дуже в багатьох людей в Україні є картки Приватбанку, рахунки, які там обслуговуються, тому ці питання є досить закономірні. Добрий вечір. І одразу спробуємо, мабуть, заспокоїти українців.
І є, в принципі, чим заспокоїти. Доброго вечора. Дійсно, з цього ранку держава є власником Приватбанку, і це означає найвищий рівень гарантій для вкладників. Ну, вищого рівня гарантій бути не може. Тому це є дуже позитивне рішення для всіх, хто має рахунки у Приватбанку. Держава взяла на себе зобов'язання щодо внесення необхідних коштів в статутний капітал Державного банку Приватбанк. І це дозволить банку виконати всі зобов'язання перед вкладниками, які зараз є. Тому це важливе, виважене рішення, яке було прийнято також з врахуванням того, що це є системний банк, є важливий банк для країни, в якому ну, 20 мільйонів вкладників. Це найбільший банк в країні. Тому саме таке рішення було прийнято, і вкладникам нема про що турбуватися.
Яким чином буде відбуватися ось це фінансування? Тобто звідки в держави візьмуться гроші для того, щоб покрити ось цю різницю, ці кошти, яких зараз не вистачало фінансовій установі?
Ну, дійсно, по-перше, мова йде про досить суттєву суму, досить суттєву суму. Ми будемо, це може трохи технічне питання, але якщо ви вже його задали, то держава випустить облігації, які підуть в статутний фонд Приватбанку, які за необхідністю будуть монетизуватися Національним банком. Тобто він буде видавати кошти під ці папери. Тобто скільки буде потреба, стільки Національний банк і буде видавати кошти. Сума, яку ми видамо облігаціями, вона була передбачена в бюджеті на 2016 рік, тому це ніяк не вплине на бюджет 2016 року. І це є, ну, надзвичайно важливим.
Тому от такий механізм, він і дозволяє нам залишати бюджет стабільним, а також виконати зобов'язання перед вкладниками у повному обсязі. Але ще раз хочу сказати, нагадати про те, що зараз вкладникам нема чого боятися. Це найвищий рівень захисту зараз цих депозитів. Тому ми сподіваємося на не тільки от те, що рішення зараз стабілізувало ситуацію, але також це дає рішення про переход в державну власність, це також дає додаткові таку стимул для розвитку цього банку і для залучення нових вкладників.
А хто понесе відповідальність за те, що ось ця дірка у балансі банку взагалі утворилася? Тобто виходить, що держава за свої кошти, так би мовити, допомагає фінансовій установі, тому що це така фінансова установа, без якої ну, в української економіки виникли б великі проблеми. Тому держави фактично не було вибору, що далі з банком. Просто закрити його було неможливо і там просто визнати банкротом. Як от компенсувати цю нестачу капіталу в 140 мільярдів гривень, яка оцінюється?
Ну, дивіться, все насправді все однозначно. Законодавством України передбачена відповідальність власників. Тому, в принципі, за те, що зараз держава вносить кошти у статутний капітал після переходу банку до державної власності, от ці витрати, це, в принципі, відбулося через те, що власники, коли вони управляли банком, володіли банком, а також менеджмент, який був призначений Приватбанком, вони привели банк до такого стану. Можна аналізувати, чому це сталося, це окреме питання, але відповідальність абсолютно зрозуміла. Це їх відповідальність. Далі, було рішення уряду, ну, скажімо так, держави в цілому, бо це, ну, загальнодержавне рішення, про те, що ми входимо в капітал, ми докапіталізуємо його, цих коштів, і наше завдання зараз розвивати банк. Тобто робити так, щоб він стабільно виконував всі свої зобов'язання, і ми для цього готові, і ми це, як ви бачите, робимо. Але також хочу звернути увагу на те, що власники, розуміючи свою відповідальність, вони взяли на себе зобов'язання, по-перше, максимально сприяти переходу до державної власності, тобто в цьому процесу є максимальне сприяння, а також реструктуризувати свій портфель. Як ви знаєте, там величезний портфель кредитів, який є де-факто є кредитом групи. І тобто вони зобов'язалися під ці кредити внести застави.
І це дозволить компенсувати витрати держави, понесені під час націоналізації, під час переходу до державної власності.
От, до речі, про ось ці кредити пов'язаним особам, про які так багато говориться. Що це за позики? Тобто, які компанії брали ці кредити? Яким чином тепер вони будуть вносити ці застави або підтверджувати? Тому що я знаю, що там досить тривалий час Нацбанк проводив вже верифікацію тих застав, які є в Приватбанку, і виявилось, що цього недостатньо.
Так і є. Так і є. Насправді зараз такий період, коли досить багато було зроблено Національним банком, тобто у них є ця інформація, але остаточна інформація з'явиться після завершення аудиту, який проводиться. Після цього ми зрозуміємо повністю, який на момент передачі державної власності, який був кредитний портфель, хто саме на цей момент є отримувачем кредиту. Тобто ви знаєте, що ситуація в банку вона міняється постійно. То величезний банк, він живий банк, і на момент щось могло змінитися. Оце буде зрозуміло після аудиту.
Чи є серед цих компаній, було багато чуток про 1+1 і про компанію МАУ? Як найбільші активи колишнього власника банку?
Я не впевнений, от не знаю про 1 плюс 1, мені здається, МАУ там немає рахунків. Знову ж таки, подивимося на результати аудиту, але наскільки мені відомо, МАУ там не мав рахунків.
А хто проводить цей аудит?
Будемо вибирати, хто буде проводити цей аудит. Це окреме рішення, це має бути визнаний аудит.
А що стосується нового менеджменту банку, чи відомо вже, хто входитиме до нового правління, як обиралися ці люди?
Незалежний аудит. Так.
Тому що наразі відомо тільки про Олександра Шлапака. Чи є вже якась детальніша інформація, хто ще буде керувати тепер приватом?
Ну, дивіться, я навіть не хочу зараз підтверджувати і Олександра Шлапака. Ну, це не означає, що там, навпаки, я до нього досить з величезною повагою ставлюся. Ми деякий час працювали разом. Але просто от зараз ми формуємо всю команду. Так? А надзвичайно важливо в цей короткий термін сформувати команду, яка б з самого першого дня почала рухати банк вперед. Щоб це був приклад ефективного управління банком. Так? І це мова йде не тільки про безпосереднє правління або людей, ну, менеджмент, як говорять, так? А також і наглядову раду, яка забезпечить максимальну прозорість, безпрецедентну, і довіру серед усіх інтересантів. А це, в першу чергу, вкладники, це наші міжнародні партнери, ну і, звичайно, це держава.
Який план є на найближчий час? От буквально сьогоднішня була інформація від Олександра Дубілета про те, що щодня знімають по 2 мільярди гривень. Ну, і якщо дійсно буде паніка, і якщо ця тенденція так продовжиться, то наскільки вистачить коштів в приваті? І чи є якийсь план Б, що робити із таким відтоком коштів?
Ну, дивіться, я не розумію, от говорять про паніку, ми самі себе інколи можемо налякати. Ну, дивишся в зеркало, о боже мій, хто це? Це ж я, та? Ну, вибачте, держава, це банк зараз приватний. Банк зараз, я маю на увазі, приватбанк зараз знаходиться в державній власності. Це найвищий рівень гарантій. Ну, якщо хочуть люди себе самі лякати чимось, ну чим? Ну, не знаю чим. Але, в принципі, завжди сигнал про перехід до державної власності – це є фактором стабілізації. Тобто зараз ми подивимося, що там відбувається на кінець дня, тобто яка динаміка, але я не знаю про ніякі обмеження, їх, в принципі, не має бути, хоча зараз проходить і передача власності, тобто йде така зміна, але я, ну, наскільки я знаю, що ніяких перебоїв немає і не може бути. І тому я не передбачаю ніякої паніки. Я думаю, що от хоч це і трапилося перед таким сезоном, коли люди не хочуть думати там про якісь ризики, а більше хочуть думати, все ж таки прийшов новий рік, треба планувати свята. Тому ми, так сталося, що це відбулося саме цей момент. От, ми до цього ставимося досить серйозно, і завдання держави зробити, ну, максимально комфортні умови як для вкладників, а також не забуваємо і про дуже великий також сегмент і юридичних осіб, бізнесу, який користується послугами банку, а це і дуже велика кількість малих підприємств. Тобто вони також не мають відчути там ніяких перешкод. Це завдання, яке було поставлено, зараз воно виконується.
Пане міністре, скажіть, будь ласка, а що буде із системою «Приват24»? Ну, от, власне, один із головних, мабуть, активів банку – це от його IT-система, яка розроблена. Якимось чином вже є там план передачі цієї системи і, наскільки мені відомо, тільки 1500 IT-спеціалістів обслуговують те, щоб вона працювала. Ось ці люди, вони продовжать працювати і робити так, щоб ця система кожного дня працювала.
Ну, я вважаю, що ця система дійсно є дуже цінною і важливою складовою Приватбанку. І тому ця система буде працювати, так?
Необхідна технічна підтримка буде здійснюватись. І люди, які вже звикли до такого рівня послуг, вони продовжуватимуть отримувати той самий рівень послуг. А я також сподіваюся, що якщо ми говоримо вже про розвиток, то і якість цих послуг навіть ще покращиться.
Але от права інтелектуальної власності на всі ці розробки, наприклад, вони зараз від колишнього власника привату тепер до держави вже передаються? Тобто є якісь, не знаю, там процедура, порядок, домовленості, угоди, як це буде відбуватися?
Ну, дивіться, зрозумійте, просто зараз я можу щось говорити на словах, але ключове, і це є надзвичайно важливим, що проводиться аудит, після цього є абсолютно зрозуміла картина. Наразі ми приймаємо рішення з огляду на системність банку, його важливість і в інтересах вкладників. Тобто це рішення. Решта буде проводитися аудит, ми будемо розуміти, там, що є, так, чого, можливо, немає, а якщо його немає, чому його немає. Але наразі все працює. Це означає, що рішення правильне, і що вкладники відчувають себе захищеними.
А як довго може тривати аудит?
Є визначений термін, в принципі, але ну, це зараз навіть не в цьому питання. Тобто, як воно, в принципі, буде структуровано? Тобто ми зараз внесли, ми будемо зараз вносити перший внесок, випуск облігацій, а потім за результатами аудиту будемо довносити. Тобто це вже питання, коли і як ми можемо регулювати самі. Тобто ми можемо випускати, нас нічого не обмежує. Є рішення уряду, яке уповноважує Міністерство фінансів це робити, коли це потрібно, на визначених умовах. І необхідну ну, монетизацію буде здійснювати Національний банк. Тобто це досить така гнучка система для того, щоб ну, вона дозволяє виконувати всі зобов'язання перед вкладниками.
І наостанок хочу вас запитати, чи правда, що Міністерство фінансів вже перевело всі свої зарплатні проекти до Приватбанку, і чи будуть це робити інші міністерства?
Ну, дивіться, це як сигнал. Це такий сигнал, як символ довіри від нового власника до Приватбанку, який зараз є в державній власності. Ну, дивіться, це як символ, ще раз сприйміть це як саме так. Чи будуть інші переходити, це їх рішення. Це залежить від якості обслуговування. І я впевнений, що якщо якість висока, а я думаю, що вона висока, то інші також будуть цим скористатися. Але це рішення кожного органу. Це ж не обязаловка. Для нас це символ. Для інших це має бути зважене рішення, де якість краще для їх співробітників, вони будуть це робити. Я впевнений, що Приватбанк буде надавати Послуги найвищої якості, і всі, хто зараз навіть отримують якісні послуги в інших банках, скористаються саме послугами Приватбанку, Державного банку, Приватбанку.
Дякую вам За цю розмову.
Дякую.
Для наших глядачів я нагадаю, що міністр фінансів України Олександр Данилюк завітав до студії Громадського. Говорили ми про те, що відтепер найбільший в Україні банк «Приват» є банком державним.